В чому сила? Сила для того, щоб долати життєві випробування, труднощі, виклики, які ми зустрічаємо щодня. Хтось говорить, що сила в грошах. Якщо в мене є гроші, я можу вирішити будь-які життєві проблеми. Інші кажуть, сила в правді. Якщо я правий в даній ситуації, значить однозначно все вийде на мою користь, на мою сторону. Інші надіються на знайомства. От якщо в мене є правильні люди в правильних інстанціях, то будь-які життєві питання я зможу вирішити за допомогою знайомств. Наш вчитель в університеті вчив, що сила в ньютонах. Так? Сьогодні ми читаємо Псалом 84, і сини Кореєві дають відповідь на питання, в чому сила. Отож, з 5-го вірша написано так. «Блаженні, хто мешкає в домі твоїм, вони будуть повіки хвалити тебе. Блаженна людина, що в тобі має силу свою. Блаженні, що в їхньому серці дороги до тебе, ті, що через долину плачу переходять, чинять її джерелом, і дощ ранній дає благословення». Отож, ми можемо побачити, як автор псалма, він говорить, що сила насправді в Бозі, і такі люди, вони блаженні, тобто щасливі, вони зможуть проходити через долину плачу, вони можуть долати життєві випробування і всі виклики, які зустрічаються щодня. Отож, в чому їхня сила? Сила в Бозі. Чому? Яким чином? Через те, що вони живуть в домі Господньому. Тобто це щоденне життя, усвідомлення Божої присутності, Божого керівництва. І Давид в псалмах також якось казав, що «уявляю я Бога по правиці своїй, тому повіки не захитаюся». Дорогі друзі, брати і сестри, бажаю в цьому дні жити, усвідомлюючи Божу присутність. Він поруч, Він з тобою в цьому дні, і Він дасть тобі сили для того, щоб подолати ось цю долину плачу, яку ти проходиш. Божих благословінь.